Усім привіт! Зібрався в мене ось такий інвентар, яким я не користуюся, і я вирішив його продати. Почну я з ганімановських решіток. Ось такі в мене ганімановські решітки для восьмирамочних вуликів. Абсолютно нові, в використанні не були. Є в мене даних решіток 40 штук по 50 гривень. Розміри їх: ширина 33, довжина 51. Далі бджоловидалячі ось такі на 8 виходів для бджіл. Таких є 10 штук по 50 гривень. Легко він кріпиться, є отвори для того, щоб його закріпити до заготовки, ту, яку ви зробите. Нагадую, кожну, наприклад, рішотки тільки в одні руки продаю, або це тільки в одні, тому що поштучно не відправляю. Або це все разом можу комусь в одні руки відправити. Далі. Переходимо до пильцезбірників. Ось є в мене такі пильцезбірники навісні Apis Plus, абсолютно нові, з фіксатором, як ви бачите, ось решітка фіксується і донизу не падає. Ось так вона закривається. Вони в різному кольорі. Ось я спеціально взяв два штуки, ось ще один. Вони в різному кольорі. Таких є теж десь біля 40 штук. Можу їх продати по 60 гривень. Все продається дешевше, ніж в інтернет-магазинах. Далі, самий головний — це донний пильцезбірник, за який найбільше прийдеться зараз розказати. Займе по часу. Значить, почну з того, під яку він систему вуликів підходить. Даний пильцезбірник я виготовляв під свої восьмирамочні фальцеві вулики, але він підійде під 10 і 12 рамочні фальцеві вулики також. Просто з кожного боку прийдеться прикрутити ось по планочці, залежно від розмірів вулика, чи під 10, чи під 12 рамочну систему буде залежати ширина даної планочки. Тобто дуже легко, <clears throat> ну, він під любу систему підійде, дуже легко його, скажімо, доробити. Просто планочку берете, прикручуєте там чи 4, чи 5 см треба вирахувати. А під восьмирамкові вулики стандартні фальцеві, він під всі підходить. Значить, я вам просто скажу розміри. Він топиться в фальцях. Завдяки цьому він не намакає, на нього не попадає з дощу вода, чи там снігу і остального. Значить, Ширина його 35,5, довжина його рівно 49. Ну і тепер розкажу за даний пильцезбірник. Ось так він включений. Це вихід на трутні. Тут 8 мм така силіконова шлангочка вкладається. Її можна тут з боків би було зробити, просверблити дири, чи з обох боків, з цього і з цього, наприклад, чи тут просверблити дирку і поставити їх 2-3, неважливо. Мені так підходило, тому що вона ось так дуже легко витягується і даний льоток повністю закривається ось так. Це для того, щоб можна було їх перевозити, а я їх періодично, ну не часто, можливо, раз на сезон перевозив, у мене була потреба. Значить, ось так він включений, показую. Ось так даний пильцезбірник включений, сюди заходить бджола і сюди виходить. Дуже легко він виключається. Ось так він виключений, протилежний бік. Просто протягуєте приблизно до середини. І так він виключений, бджола заходить з іншого боку і просто виходить ось з цієї сторони. Ще зазначу, цей пилколовлювач був зроблений не просто так. Перші донні пилколовлювачі я почав тестувати 10 років назад, десь у 2014 році. Я перепробував декілька систем. Потім я оприділився, який буде практичний і буде добре працювати, і зробив ось такі пильцезбірники. Зараз я перейду до задньої частини, до лотка, в який збирається пилок. Ну, ось так закритий льоток. Ще наголосю на льоткове, це дуже практично, що тут така задвіжка їздить, іменно металева, тому що бджоли ні прополісують нічого і все дуже легко включається, виключається і повністю закривається. Тому що в мене були версії пилкозбірників, де ось так вкладиші ходили. Це все є непрактично, тому що бджоли прополісують і через деякий час ви вже не зможете потягнути даний вкладиш, і він вже не виключається і не включається. Так, переходимо до задньої частини, тобто до лотка. Зараз я поверну. Так, ось так він зараз з такою металевою бляхою для того, щоб з весни у бджіл був кращий розвиток. Тобто це є така задвіжка наглухо. Зараз я її достану. Ось дивіться. Так.
Ось такий металевий лист, який закриває для того, щоб з весни був кращий розвиток. Ну, я практично ними не користувався, у мене навіть на всі їх немає даних цих листів. Поки його в сторону, розказую вам за лоток. Він виконаний повністю з сітки нержавійки, харчової нержавійки. Вона доволі груба, десь 0,4, 0,04-0,5 мм. Лоток об'ємний, в нього влазить дуже багато пилку. Навіть ті дні, коли саме інтенсивно він йде, можна 3-4 дні без питань не збирати. Тобто ширина, де сипеться пилок, збирається 15, висота 6 і трошки, і довжина 45 сантиметрів. Зазначу, що пилок тут не намакає, не мокріє. Навпаки, він постійно підсихає за рахунок того, що тут є сітка. Ось так все легко закривається. Тобто ця шухлядка не розбухає там від, припустимо, зміни погоди, ще щось, постійно вона заходить і виходить без всяких проблем. Плюс, хорошо все підігнано, немає ніяких щілин, щоб бджоли потрапляли до пилку. Ніде вони не можуть потрапити, таких проблем взагалі немає. Ось так вона витягається, ось так закладається. Все дуже просто. Так, з шухлядою ми розібрались. Переходимо далі до верхньої частини. Тут дана сітка лисонівська, нижня також. Він дуже легко практично чиститься, тому що ось, дивіться, як він розбирається легко. Ну, одною рукою, опа. Ось витягається такий вкладиш. Один. Ось витягається даний вкладиш другий. Ось. Ось нижня сіточка така. Для того, щоб просипався пилок. Після зими, якщо десь сюди потрапляють бджоли між цими сітками, дана сітка ось просто, дивіться, витягується. Ну, повністю вона витягується, і ви собі без питань просто щіткою вимили і назад її одним рухом руки, зараз покажу, ось дивіться, як би вам показати, ось, і ви її назад просто засовуєте. Все. Ось такий донний пильцезбірник. Ну, тут треба двома руками, щоб вже вкласти, попасти. Ось такий він має вигляд.
Таких в мене є 60 штук, також тільки в одні руки можу продати по 700 гривень, кого цікавить. Тому що, по-перше, це працюючий варіант, протестований. По-друге, він затратний по матеріалах, тому що тут сітка нержавійка харчова, робота, ну, 700 гривень. Кого цікавить, номер залишу в описі та під відео. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.